Освітній маяк. Підсвічуємо ваш вибір у бурхливому морі пропозицій.
Усім вітання! Мене звати Дар'я, я авторка і ведуча подкасту «Освітній маяк». І сьогодні поговоримо про Бердянський державний педагогічний університет із відповідальною секретаркою приймальної комісії Ладою В'ячеславівною Чемоніною. Раді вітати в етері.
Доброго дня, шановні! Рада всіх вітати і сподіваюся, що всі, хто сьогодні до нас доєднається або хто нас сьогодні почує, обов'язково будуть студентами нашого університету.
Маємо надію. Тож розкажіть, будь ласка, про основні етапи вступної кампанії цьогоріч і на що слід звертати особливу увагу вступникам.
Дякую за запитання. Отже, офіційно вступна кампанія цього року стартує з 1 липня. Проте на цей момент абітурієнти вже мають зробити кілька важливих кроків. Зокрема, по-перше, визначитися, на якій спеціальності та в якому закладі хочуть здобувати вищу освіту, і, по-друге, зареєструватися на складання НМТ. Ну, а вже, власне, сама вступна кампанія розпочнеться з 1 липня. З цього ж дня відбувається реєстрація електронного кабінету вступника на сайті вступ.ed.gov.ua. З 3 по 10 липня це процес подання документів, що підтверджують пільгу, якщо у вас така є. З 8 по 19 липня відбувається проходження співбесіди або творчого конкурсу. Творчий конкурс є в нас для двох спеціальностей. Співбесіда – це для тих, хто знаходиться в нас на тимчасово окупованій території і не може взяти участь у НМТ. З 19 липня по 1 серпня відбувається подання заяв для вступу. Не пізніше 6 серпня ви отримаєте рекомендації на бюджет. Не пізніше 9 серпня ви маєте підтвердити вибір щодо місця навчання в електронному кабінеті за допомогою КЕП. Якщо раптом ви не отримали рекомендацію на бюджет, ви обов'язково отримуєте рекомендацію щодо зарахування на контракт.
Тобто КЕП, кваліфікований електронний підпис. А за цим звертаємося до банківських установ?
Електронний підпис, так.
Електронний підпис.
Це або банк, або Дія. В тому році Дія працювала, сподіваємося, що і цього року також це буде. Але про всяк випадок, можливо, все, я б радила ще обов'язково зробити через банк КЕП.
Дякую. Отже, щодо термінів маємо інформацію. Щодо документів, які варто подати на різні форми навчання, денна і заочна. Чи є тут якісь відмінності?
Сучасні абітурієнти мають при реєстрації електронного кабінету вказати номер і серію документа про освіту. Це може бути або атестат, або диплом, номер сертифіката НМТ і підвантажити кольорову фотокартку розміром 3 на 4 см вагою до 1 МБ у формі JPEG і підвантажити мотиваційний лист. А всі інші документи подаються вже після зарахування студента на перший курс. Тоді вже ви надішлете їх в електронному вигляді в ваш деканат, і ці документи будуть, скажімо, сформовані в вашій особовій справі. Якщо вступник має пільгу, він може її зареєструвати через Google форму, вказавши, яка це пільга, і відповідної довідки або посвідчення. З нашим закладом це дуже легко зробити. На сайті БДПУ в рубриці «Вступнику» є реєстрація пільговиків. Терміни реєстрації та подання пільгових документів і мотиваційних листів для абітурієнтів і денної, і заочної форми є однаковими. І я, відповідаючи на попереднє запитання, вже озвучила ці терміни. Так що я думаю, вам все вдасться, час є для того, щоб зібрати документи, так, отримати всі необхідні сертифікати і успішно вступити до нашого закладу.
І тут багатьох вступників, напевне, турбує питання, чи треба фізично бути присутнім, йти в університет для того, аби подати документи, пройти іспити, скласти іспити, або все це доступно можна зробити онлайн.
Цифровізація нашого життя спростила, власне, і процес подання документів. Усе відбувається в онлайн-форматі. Отже, не треба бути фізично присутнім в університеті, щоб їх подати. Щодо складання НМТ, фізична присутність є обов'язковою. Це стосується і складання творчого конкурсу для тих абітурієнтів, які проживають на підконтрольній території. Задля комфорту майбутніх першокурсників наш університет забезпечить роботу виїзних комісій, члени яких прийматимуть це вступне випробування. Для абітурієнтів, що наразі проживають за кордоном або на ТОТ, цьогоріч дозволено пройти такий конкурс в онлайн форматі.
Щодо критеріїв відбору вступників, на що тут варто важливо звертати увагу?
Щодо критеріїв відбору, то я би краще все ж таки вжила слово «конкурс». Набір здійснюється на конкурсній основі <clears throat> з урахуванням необхідних результатів вступних випробувань і розгляду мотиваційних листів. Тут важливо бути інформаційно підкованим, розуміти чітко, які саме результати необхідні, які пільги надають спеціальні умови, а які ні. Якщо у вас є запитання, на нашому сайті розміщені телефони, за якими ви можете звернутися, і ми вас проконсультуємо додатково.
І вже сьогодні почали говорити мотиваційний лист. Як правильно скласти, як правильно написати, аби він був найбільш ефективним, які аспекти варто, які аспекти ви радите висвітлити.
Мотиваційний лист – це викладена письмово в довільній формі інформація про його особисту зацікавленість у вступі на певну освітню програму, спеціальність, заклад освіти і відповідні очікування, досягнення в навчанні й інших видах діяльності, власні сильні і слабкі сторони, до якого в разі потреби вступником може бути додано, в тому числі в електронній формі, матеріали, що підтверджують викладену в листі інформацію. Назву вимоги до мотиваційного листа. Зміст повинен бути лаконічним, в якому коротко наведено важливі деталі, цифри. Виклад думок має бути стислим і з використанням найменшої кількості слів. Має бути представлена чітка структура листа. Текст його бажано розбивати на абзаци, кожен з яких має містити певну концепцію. Простота у викладі думок надасть приймальній комісії можливість швидко зрозуміти зміст прочитаного. Небажаною є наявність орфографічних і стилістичних помилок. Ну і серед ключових моментів цього документу хочу звернути увагу на такі. Зазначте, як ви дізналися про університет, факультет, спеціальність або освітню програму. Можливо, справа і пов'язана з вашим остаточним рішенням вибору освітньої програми. Знайдіть дійсно важливі для себе цілі та причини вступу за обраною спеціальністю або освітньою програмою. Що принесе в майбутньому досягнення цих цілей, так? Чого ви хочете навчатися на обраній освітній програмі? Які якості, навички роблять вас найкращим кандидатом на вступ до БДПУ? Можливо, ви займалися волонтерством у відповідній сфері, навчалися на певних курсах, брали участь у важливих заходах, практикувалися тощо. Достатньо виділити кілька важливих характеристик, які дійсно впливають на ефективність навчання. Наприклад, пунктуальність, комунікабельність, самостійність, відповідальність, критичність мислення і так далі. Дуже важливо підтверджувати ці якості вашими вчинками. Призові місця на тематичних конкурсах, олімпіадах, участь у різних форумах, стартапи, публікації ваших робіт, участь у дебатах тощо. Ну і я б порадила ще узагальнити Яка саме кваліфікація, життєвий досвід та досвід роботи підготували вас до навчання в університеті на обраній освітній програмі. Детальніше ознайомитися зі структурою мотиваційного листа та критеріями його оцінювання ви можете на нашому сайті у рубриці «Вступнику» програми вступних іспитів.
Трошки ще стосовно підтвердження олімпіади, призові місця, наприклад, який сертифікат, а якщо участь у якихось, наприклад, волонтерських заходів, чи можна буде додати, наприклад, фотографії?
Можна буде додати, я до цього казала, що ви можете їх підвантажити, так, обов'язково. Дуже багато волонтерів, і ми вітаємо таких активних студентів, які таку діяльність обрали для себе.
Як відбувається, наприклад, процес розгляду апеляцій у разі незгоди із результатами вступу?
Випадків апеляцій у нас не було, але цей процес чітко прописаний в правилах прийому і в положенні про апеляційну комісію. Ці документи, знову ж таки, розміщені в нас на сайті. Але сподіваюся, що і цього року ми також таку добру традицію без апеляцій продовжимо.
Як би ви сказали, з вашого досвіду, які найбільш популярні спеціальності в БДПУ?
Минулого року серед абітурієнтів нашого закладу популярними стали такі спеціальності: дошкільна освіта, початкова освіта і психологія. Так що ми бачимо, що дійсно, да, у нас педагогічні професії, психологічні наразі на гребні хвилі, але кожен рік все може змінюватись, тому подивимось, що буде цього року.
А щодо форми навчання? Заочна, денна?
Хочу сказати, що для мене таким було подивом, що популярністю користувалася саме денна форма навчання навіть серед дорослих, які вже мають не першу освіту вищу, які вже мають роботу і мають сім'ї і дітей. Я думаю, що це пов'язано з тим, що все ж таки денна форма навчання передбачає більшу теоретико-практичну підготовку, тобто годин на занятті відводиться більше. І такі студенти вміло поєднують навчання із своєю працею і, відповідно, отримують позитивні результати. Тому денна форма сьогодні у нас користується більшою популярністю. Проте і на заочній формі, я хочу вам сказати, у нас також дуже багато абітурієнтів.
Щодо помилок, які тут найпоширеніші роблять абітурієнти під час вступу і як їх за можливості можна уникнути?
Я назву найпоширеніші помилки абітурієнтів. Ну, по-перше, це затягування до останнього дня щодо подання заяв. Цього робити не варто. Далі, дуже часто майбутні студенти отримують інформацію не з офіційних джерел, а, скажімо, з інтернету просто. Наприклад, подруга говорила, що не треба НМТ. НМТ треба обов'язково, тому, мої хороші, краще знайти цю інформацію на сайті закладів вищої освіти. На жаль, не всі абітурієнти заглиблюються в сутність спеціальності, яку обирають, стають студентами за компанію тощо. Хочу сказати, що з нами помилок фактично абітурієнти майже не роблять, бо отримують повну інформацію і підтримку. Це і різноманітні засоби зв'язку, це сайт, телеграм-канал, і в цьому році у нас є абітурієнт-хаб, який допоможе вам не тільки розібратися в правилах прийому, але й отримати психологічну підтримку щодо вступної кампанії. Тому звертаю увагу майбутніх абітурієнтів на те, що варто скласти план своїх дій щодо вступної кампанії, зважити всі за і проти.
І знову ж таки тут, щодо вибору університету і спеціальності, про спеціальність трошки поговорили. На що тут ви порадили б звернути увагу при виборі саме цього?
За моїм переконанням, передусім необхідно звернути увагу на якість навчання. Сьогодні це зробити дуже просто. Доцільно відвідати сайт закладу вищої освіти, сторінки кафедри у соцмережах, поспілкуватися зі студентами, які здобувають освіту в цьому закладі. Отже, ми можемо поспілкуватися з тими студентами, які навчаються в цьому закладі, і обов'язково відвідати День відкритих дверей. Звісно ж, не має залишитися поза увагою і можливості студентів цього закладу, участь у грантах, міжнародних проєктах, обмінах тощо. І не останню роль у виборі закладу вищої освіти має відігравати і студентське дозвілля. Наприклад, наші здобувачі навіть в умовах дистанційного навчання долучаються до постійних активностей, тренінгів, гостьових та загальноуніверситетських лекцій, дебатів, толок, воркшопів, перелік кінострічок і навіть простого кавування з викладачами. Тобто, найголовніше, як я кажу, не гнатися за маркою, а враховувати якість. Ну і дійсно ваші вподобання щодо спеціальностей, бо це має бути поклик душі.
Чудові традиції, найкращі побажання. Ну і за традицією бліц-опитування. На вашу думку, підготовка заздалегідь в останній момент чи імпровізація?
Це моя відповідь?
Ваша думка до будь-чого.
Ага. <laughs> Ну, я хочу сказати, що... Нагадайте ще раз, будь ласка, бо трошки був зв'язочок поганий.
Підготовка заздалегідь в останній момент або імпровізуємо.
Ага. Ну, як для мене це підготовка заздалегідь.
Говорили сьогодні про найпоширеніші, а які б три найперспективніші спеціальності в БДПУ ви б назвали?
Ви знаєте, все ж таки, враховуючи сьогодення, це передусім психологія, наша спеціальність, яка залишається дуже сьогодні затребуваною, так? Це, звісно, в нас є освітня професійна програма, де готують логопедів, бо, як доводить наш досвід, все більше і більше дітей, які потребують сьогодні допомоги спеціалістів саме у становленні і мовно-мовленнєвого апарату, і, власне, розвитку мовлення. Ну і, звісно, я б звернула увагу все ж таки на те, що ми з вами живемо в цифровому світі. Так, тому ті спеціальності, які пов'язані з цифровізацією нашого суспільства, з підготовкою учнів до життя в такому цифровому суспільстві, також є досить важливими. І тут не відіграє роль навіть, ми з вами скажемо, да, гендерне співвідношення. Повірте, дуже цікаво, коли ти бачиш в класі вчителем початкової школи молодого чоловіка, да, хлопця. Або навпаки, коли ти бачиш молоду дівчинку, яка викладає інформатику. Це дуже цікаво, тому обирайте те, що вас кличе.
І тайм-менеджмент. Як вступнику найбільш ефективніше керувати і розподіляти свій час? У трьох порадах.
<laughs> Ви знаєте, хочу вам сказати, по-перше, скласти план, по-друге, розподілити його на найважливіше і менш важливе, і по-третє, обов'язково подякувати собі за те, що ви все виконали вчасно.
Ну і три слова, які найвлучніше описують БДПУ.
Якість, родина і студентоцентризм. Поясню чого. Ми дійсно не такий за обсягами великий університет, але кожен з нас, хто викладає тут, відповідаємо за якість. Родина, бо і до війни, а навіть за часів війни ми відчули, що дійсно ми родина, бо ми зблизилися, ми знаємо один одного в обличчя і навіть наших студентів. Ну і по-третє, в центрі нашої діяльності студенти. І будь-яке рішення в нашому університеті приймається зі згодою студентської ради. Тобто це той орган, так, студентського самоврядування, який допомагає нам зробити процес навчання ще кращим і процес нашої співпраці зі студентами.
Дуже вдячні, пані Ладо, за змістовну, безумовно цікаву, корисну розмову. І нагадаю для наших слухачів, наша сьогоднішня гостя Лада В'ячеславівна Чемоніна, відповідальна секретарка приймальної комісії БДПУ. З вами був подкаст «Освітній маяк». Слухайте нас на StudMedia БДПУ, і ми також доступні у текстовій формі на сторінках видання «Університетське слово».